Благословений Бог наш, всегда, нині і присно, во віки віков.
Амінь.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Царю Небесний, Утішителю душі істини, іже везде сий і вся исполняяй, сокровище благих и жизни подателю, прийди і вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, и спаси блаже души наша. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконія наша, святий посіти і исцели немощі наша, імени Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Отче наш, иже єси на небесіх, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во іскушення, но избави нас от лукавого.
Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся Христу, Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся і припадем самому Господу Ісусу Христу, Цареві Богу нашому. Благослови, душе моя, Господа. Господи Боже мой, возвеличился єси зіло, во ісповіданий і велеліпоту облекся єси, одіяйся світом, яко ризою, простирай небо, яко кожу, покриває водами превиспрення своя, полагає облаки на восхождення своє, ходяй на крилу вітреню, творяй ангели своє духи і слуги своє пламінь огненний, основай землю на твердий, я не преклониться во вік віка. Бездна, яко риза одіяння, я на горах стануть води, от запрещення Твого побігнуть, от гласа грома Твого убояться. Восходять гори і нисходять поля во місто, еже основались їм. Приділ положи, положили єси, його же не прейдуть, ниже обратяться покрити землю. Посилай істочники в дебріх, посереді гор пройдуть води, напаяються звірі сельні, ждуть онагри во жажду свою. На тих птиці небесні привітають, от среди каменія дадять глас. Напаяй гори от превиспрених своїх, от плода діл твоїх насититься земля. Прозябає траву скотом і злак на службу чоловіком, і звести хліб он земли.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Пресвятую, пречистую, преблагословенною, славною Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко подобає тобі всяка слава, честь і поклонення Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, услыши мя, Господи. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, вонми гласу моления моего, внегда воззвати ми ко Тебе, услыши мя, Господи. Да исправится молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздеяние руку моею, жертва вечерняя, услыши мя, Господи.
Положи, Господи, хранение устом моим и двери ограждения во устнах моих. Не уклони сердце мое во словеса лукавствия, непщевати вины о гресех. Со человеки, делающими беззаконие, не сочтуся со избранными их. Накажет мя праведник милостию и обличит мя, елей же грешнаго да не намастит главы моея. Яко еще и молитва моя во благоволении их, пожерты быша при камени судии их. Услышатся глаголы мои, яко возмогоша, яко толща земли проседеся на земли, расточишася кости их при аді. Яко к Тебе, Господи, Господи, очи мои, на Тя уповах, не отыми душу мою. Сохрани мя от сети, юже составиша ми, и от соблазн делающих беззаконие. Падут во мрежу свою грешницы, един есмь аз, дондеже прейду.
Гласом моим ко Господу воззвах, гласом моим ко Господу помолихся, пролию пред Ним моление мое, печаль мою пред Ним возвещу. Внегда исчезати от мене духу моему, и Ты познал еси стези моя. На пути сем, по немуже хождах, скрыша сеть мне. Смотрях одесную и возглядах, и не бе знаяй мене, погибе бегство от мене, и несть взыскаяй душу мою. Воззвах к Тебе, Господи, рех: Ты еси упование мое, часть моя еси на земли живых. Вонми молению моему, яко смирихся зело, избави мя от гонящих мя, яко укрепишася паче мене. Изведи из темницы душу мою, исповедатися имени Твоему. Мене ждут праведницы, дондеже воздаси мне. Из глубины воззвах к Тебе, Господи, Господи, услыши глас мой, да будут уши Твои внемлющи гласу моления моего.
Аще беззаконие назриши, Господи, Господи, кто постоит, яко у Тебе очищение есть.
А на неї поревнувавши душе, прикоснися Христу, созади і взивай часті. Помилуй м'я, о владико, дітище імам біснуючуюся плоть безчинную, отже не рождение от нея молюся, і утолив безчинная взиграния, мертву страхом Твоїм соверши, молитвами пречисто заченшие и родшия Тя, Христе, и всіх святих, благодателю многомилостиве.
Имене ради Твоего потерпех Тя, Господи, потерпи душа моя во слово Твое, упова душа моя на Господа.
Ниневитяном иногда согрешившим, Иону послал еси, Христе, проповедати сим, иже покаявшеся, ярость во благосердие приложиша, избавляемо от губительного гнева, после убо человеколюбче, и мне недостойному державную Твою помощь, Да обрящуся от безчисленных моих согрешений, и на стезю покаяния наставлен буду, и плачу стеня горцы, многих моих прегрешений, избавитися милостию Твоею.
От стражи утренняя до нощи, от стражи утренняя да уповает Израиль на Господа.
Во мир пришедый, воеже спасти человеки согрешающия, и ко покаянию всех призвати, яко благоутробен, и мене щедре паче всіх тебе прогнівавшого ущедрив, спаси мя ради благости, и на путь покаяния настави мя, и помысл даждь ми умиления, утвердив сердце смиренно, и просто и кротко нековарно, спаси мой благостию Твоею, яко благоутробен. Яко у Господа милости много, и у Него избавление, и Той избавит Израиля от всех беззаконий Его.
Еврейскому свирепству Твое мужество противоположил еси, мучениче Аредо всехвальне, и божественною благодатию победоносец явился еси, и лик привел еси мучеников, Христу воинствующий от всякого славне состав совокупляем, и от рода всякого составляем.
Хвалите Господа всі язиці, похвалите Его всі люди.
Арефо всеславне красний лик составив, священних сомучеников твоїх, со ними же подвизався єси, добрий подвиг і течение совершив, твоєго мужественнішого страдания, тим Христа моли, даровати душам нашим мир і велию милость.
Яко утвердися милость Его на нас, истина Господня пребывает вовік.
Евы богомудрая мученицы, Христовым рачением распаляемы, Немощи естественные забывше, и силою божественною яви укрепляемы, тщение вражие попраша, не устрашившися мучения болезней, и печи огненная не убояшася.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу.
Пісненно пастири начальника днес, вірний єдиномисленно почтим, Арефу славнішого сосущими Его, яко обличи царя пребеззаконновавши крові злія за Христово ісповідание, отонюдуже и огненный облак попаляше на лице земли, обличає пребеззаконних нечестіє. Тим, Христе Боже, Твоя страстотерпці укріпив ко Твоєму славословію, і нас соблюди, яко всіх владика, от іскушений і скорбей, молитвами святих Твоїх.
Слезами дашь от сердца и воздыхание из глубины отроковицы, и души сокрушение, исповедание, яже во житии содеяние мною прегрешения, да Твоею помощью всечистая, во покаянии прейду жизнь мою и улучшу ослабление.
Премудрость прости.
Світе тихий, святия слави, безсмертного Отца Небесного, святого блаженного Иисусе Христе, пришедше солнца на запад, видевше світ вечерний, поем Отца и Сына и Святого Духа Бога, достоин еси во вся времена пет быти гласы преподобными, Сыне Божий, живот даяй всему миру, Его же ради весь мир славит.
Воньмим, премудрость воньмим.
Мир всім.
Господь услышит мя, внегда воззвати ми ко Нему.
Внегда призвати ми, услыши мя Бог правди моєя.
Господь услышит мя, внегда воззвати ми ко Нему. Сподоби, Господи, во вечер сей, без гріха сохранитися нам.
Благословен єси, Господи Боже, Отець наших, і хвально і прославлено ім'я Твоє во віки. Амінь.
Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя.
Благословен єси, Господи, научи нас оправданием Твоїм.
Благословен єси, Владико, вразуми нас оправданием Твоїм.
Благословен єси, святий, просвіти нас оправданії Твоїми.
Господи, милость Твоя вовік, діл руку Твою не презри.
Тобі подобає хвала, Тобі подобає пініє.
Тобі слава подобає Отцу і Сину і Святому Духу.
Нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Ісполним вечірню молитву нашу Господеви.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Вечера всего совершенна, свята, мирна і безгрішна у Господа просим.
Подай, Господи.
Ангела мирна, вірна наставника, хранителя душ і тілес наших у Господа просим.
Подай, Господи.
Прощення, оставлення гріхов і прегрішень наших у Господа просим.
Подай, Господи.
Добрих і полезних душам нашим і мира мирови Господа просим.
Подай, Господи.
Прочее время живота нашего в мирі покаянні скончати Господа просим.
Подай, Господи.
Християнське кончини живота нашого, безболізнене, неспостидне, мирне і доброго отвіта на страшнім судищі Христові просим.
Подай, Господи.
Пресвятую, пречистую, преблагословенною, славною Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, со всіми святими пом'янувши, самі себе і друг друга і весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко благ і чоловіколюбець Бог єси, і тобі славу возсилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Мир всім.
І духові Твоєму.
Глави ваші Господеві преклоните.
Тебі, Господи.
Буди держава царствія Твоє благословена і препрославлена Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Аминь. Хотіх слезами омити моїх прегрішений, Господи, рукописаний прочи живота моєго, покаянием благодити Тебі, но враг м'я і боре душу мою, Господи, прежде даже до конца, не погибну, спаси мя. Ко Тебі возведох очи мої, живущему на небесі, се яко очи раб в руку Господи своїх, яко очи рабині в руку Госпожи своєя, так очи наші ко Господу Богу нашому, донеже ущедрит ны.
Кто обуреваем и притекая ко пристанищу сему не спасется, или кто недуя и припадає ко врачевству сему не уврачуется, содителю всяческих и врачу недужных, Господи, прежде даже до конца не погибну, спаси мя. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, яко помногу исполнихомся уничижения, наипаче наполнися душа наша поношения гобзующих и уничижения гордых.
Иже святых мученик приемый терпение, и от нас прийми пение человеколюбче, и даруй нам тех молитвами велию милость.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу.
Лукавое и неверное злосовитие еврейское поразумивше, дерзостию духа за Христа пострадати подвизастеся, яко подревле во законі, иже от Египта спасшого во пустыни прогневаша, и то кресту осудиша, тако ныне во вас ділом слово преидоша, неверствием недуговавше, вас огню осудиша, вы же купномудренні мужески терпіннієм пострадавше, страшний во мучениці показастеся, дерзновение имуще к Богу, молите от прегрешений лютих избавитися душам нашим.
И ныне и присно и во веки веков. Аминь.
Радуйся, вселенная похвало, радуйся, храме Господень, радуйся, горо приосіненная, радуйся, всіх прибіжище, радуйся, світильниче златий, радуйся, слава православних чесная, радуйся, Марія, Мати Христа Бога, радуйся, Раю, радуйся, божественная трапезо, радуйся, сіне, радуйся, ручко всезлатая, радуйся всіх упование.
Радуйся, радуйся, Ныне отпущаеши раба Твоего, Владыко, по глаголу Твоему с миром.
Яко видість очі мої спасение Твоє, еже еси уготовал пред лицем всіх людей.
Світ во откровение языков и славу людей Твоих Израиля.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
І нині, і присно, і во віки віков. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконие наша, святий посіти і исцели немощи наша, імени Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
І нині, і присно, і во віки віков. Амінь.
Отче наш, иже еси на небеси, да святится имя Твое, да прийде царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не веди нас во искушение, но избави нас от лукавого.
Твоє царство, і сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Болізми святих і міже от Тебі пострадаша, умолен буди, Господи, и вся наша болезни исцели, человеколюбче молимся.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь.
Заченшая неопально божественный и рождшая безсеменно источника жизни Господа, благодатная Богородице, спасай тя величающия.
Помилуй нас, Боже, по велицій милости Твоїй, молим Тися, услыши і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о святейшем Вселенстем архиерее нашем Франциске Папе Римстем и боголюбивом епископе нашем кир Ниле, о служащих и послуживших во святем храме сем, и отцех наших духовных, и всей во Христе братии нашей.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о богохранимом народе нашем, о предержащих властях наших и о всем воинстве.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о предстоящих людях, ожидающих от Тебе великой багатої милости, за творящим там милостиню и за вся православные христианы.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Яко милостив и человеколюбец Бог еси, Тебе славу возсылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков.
Аминь.
Премудрость.
Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, истинный Бог наш, молитвами Пречистыя Своея Матери, святых славных и всехвальных апостол, блаженного священномученика Теодора и всех святых, помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец.
Аминь.